Українська льотчиця Надія Савченко вилетіла з Ростова-на-Дону до Києва, повідомляє Reuters. Згідно з даними інформаційної агенції, обмін льотчиці на російських військовослужбовців, раніше засуджених в Україні Євгена Єрофеєва та Олександра Олександрова, уже відбувся. Уряд Німеччини на засіданні двадцять п'ятого травня прийняв федеральний закон, що сприятиме кращій інтеграції мігрантів. Закон спростить доступ мігрантів до ринку праці і до інтеграційних курсів та занять з німецької. Водночас передбачене скорочення соціальних виплат біженцям, які без поважних причин відмовлятимуться від інтеграційних заходів. Міністри фінансів країн Єврозони після перемовин з представниками Міжнародного валютного фонду досягли угоди щодо двох нових траншів фінансової допомоги для Греції. Афіни, що перебувають на межі державного банкрутства, найближчими місяцями отримають десять цілих три десятих мільярди євро.
We welcome that is now recognized uh, by by.
Масовими заворушеннями закінчилася в ніч на двадцять п'яте травня акція протесту проти потенційного кандидата на посаду президента США від республіканців Дональда Трампа у місті Альбукерке, штат Нью-Мексико. Водночас на республіканських праймеріз у штаті Вашингтон Трамп посилив свої позиції, здобувши сімдесят шість відсотків голосів делегатів. Виробник спортивного одягу і взуття «Adidas» повертає виробництво до Німеччини після понад двадцяти років, коли продукція фірми вироблялася в Азії. Повністю автоматизована фабрика з виробництва кросівок «Adidas» запрацює в Ансбаху, місті неподалік від штаб-квартири спортивного гіганта.